Платити вище ринку до якогось моменту можна, коли вас мало, і ти це контролюєш умовно один на один, ти все це знаєш. Коли стає багато, з цим важко працювати. Обмежувати людину і мотивувати її в якийсь момент стає важко, зважаючи на те, що ти вже ввів якусь систему грейдування. До чого ми прийшли? До екзиту. Зараз ми працюємо над імплементацією нової якоїсь моделі. У нас були фантомні опціони в Uklon. Ось ми нарізали четвертинку equity компаній і видавали їх зіркам, А-плеєрам, мотивували їх працювати більше, інвестувати, вже маючи опціон в компанії, і це працювало у нас, як десь писали, банда Uklon, там у нас 30 людей вийшло забезпеченішими після екзиту.
Окей. Окей, круто. Тобто 30 людей отримали опціони. Це ви всю цю, скільки, 20-25% всім роздали?
Ну, хтось не дожив, хтось захотів їх отримати раніше, бо інструмент працює, коли він не на словах.
Окей. А є ліквідність, є можливість.
Так.